Міста Нікополя.
Яка діє. Фонд надає для внутрішньо переміщених осіб гуманітарну, юридичну, психологічну допомогу, прихисток, здійснює соціальний супровід та кризове реагування, діяльність простору дружнього та до дитини та інклюзивного центру для дітей та молоді з інвалідністю.
Півтора року жили там під вибухами все. І ви знаєте, ніколи віршів я не писала, ніколи, ніколи, зовсім. А під таким воздействием, мабуть, було. У мене таке отримала. Ну, не весь, може, вірш, бо він дуже давайте.
Пані Мар'яна, кілька слів про ваш фонд.
Зветься «Краплинка України».
Розкажіть, будь ласка.
На карті ми мала краплинка, а вгорі морем розлились, бо в єдності ось наша сила, тобі, рашист, не зрозуміть. Ми піднялися наші хвиля, що нищить на своїм шляху, і змиєм ми тебе навіки, підеш рубать свою тайгу, бо ми народ, народ великий, ще в стародавні часи татари, турки нас гнобили, та не здолали, ми живі. А зараз турки і татари, наші брати навіки є, і джавеліни, і байрактари везуть до нас, що вас і вб'є. А ви, брати, брати в кавичках, ножа встромили і кому? Це ви до нас прийшли нашестям, тільки для чого і чому? Бо ви позаздрили, дивились, як ту Україну забрать, як кусок м'яса не вийде. Самі своєї крові нап'єтесь і захлинетесь нею ми ви. Ми відбудуємо наші землі, і Крим, Донбас, він буде наш, і грудочку землі своєї не віддамо. Ти чуєш нас? Все.